Цього року я була в кіно 53 рази. Я категоризувала усі продивлені фільми в кіно, деякі неймовірні фільми, які я раджу вам подивитися, якщо ви цього не зробили. Є абсолютні провали, на мою думку. Є просто середнячки або комфортні фільми, які можна продивитися ввечері, якщо ви не знаєте, що робити, і у вас вдома все-таки є світло. Почну з категорії неймовірних хартбрейкерів. Це фільми, які дуже відгукнулись мені. Всього три фільми: A Real Pain, чи «Справжній біль», «Життя Чака» і, звісно, «Ти космос». «Справжній біль» — це фільм Джесі Айзенберга. По-перше, він геній. Джесі Айзенберг і Кіран Калкін грають кузенів. Їхнє життя дуже сильно відрізняється один від одного, але вони знову з'єднуються, щоб поїхати в Польщу, дізнатися про свою етнічну батьківщину більше, дізнатися щось про себе. «Життя Чака» — це науково-фантастичний фільм по книзі Стівена Кінга. Ми бачимо життя людини Чака в зворотньому порядку і різні події, які з ним відбувалися, як вони пов'язані. Важко пояснити, про що цей фільм. Його треба тільки дивитися. «Ти космос» — це єдиний фільм цього року, який я дивилась в кінотеатрі двічі, бо він чудовий і він досі йде в прокаті. І, якщо чесно, я інколи заходжу до кінотеатру дивитися, чи розкупають на нього квитки, і дуже класно, що їх розкупають. Це історія про українського астронавта Андрюхи Мельника з Хмельницького, який перевозить радіоактивні відходи до супутника Юпітера. Коли він робить це в черговий раз, Земля вибухає, і він залишається єдиною людиною на планеті, як він думає. Не президент Америки, не Супермен, Андрюха Мельник з Хмельницького. Це історія про кохання попри все, яке викликає сльози навіть зараз, коли я це кажу. Наступна категорія — це фільми жахів. Це не класичні фільми жахів, і тут немає скрімерів, бо найстрашніше зараз — це життя. В категорію я внесла два фільми: це «Матеріалісти» і фільм «Вічність». Про матеріалістів було дуже багато мемів, багато історій, як вона могла обрати Кріса Еванса, а не Педро Паскаля. Я так фантазую, що цей фільм ви бачили і розумієте, що тут відбувається, і розумієте, чому це фільм жахів. Тут не треба пояснювати. А другий фільм «Вічність». І це фільм, у якому я плакала, починаючи з 30-ї хвилини і просто до кінця, і ще потім на виході з кінотеатру. Це історія про світ, куди вони потрапляють після смерті і розподіляються, де вони проведуть свою вічність. Помирає чоловік Ларі, і він чекає на свою дружину Джоанну, яка от-от має відійти, бо у неї рак. Вона повертається, але тут виявляється, що її перший чоловік, Люк, який загинув в Корейській війні, чекав на неї 50 років. І от їй треба вирішити, з ким їй бути: з чоловіком першим, який загинув, чи з чоловіком другим, який був з нею все життя. Щоб трошки більше звернути вашу увагу на цей фільм, скажу, що там грає наречений Дуа Ліпи Калум Тернер.